Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу! Радий вітати на нашому каналі. Інкубація у нас закінчилась, і зараз я вам наглядно і доступно постараюсь розказати про те, чому я розказую, що інкубація у нас рахується завершеною на 21 день, а не тільки має розпочинатися на 21 день, як багато хто вважає, що інкубація курчат 21 день, тобто рівно 3 неділі, і тільки після цього курчата у нас мають розпочинатися лупитися. Сьогодні 21 день, коли курчата наші мали би почати вилуплятися рівно 21 день, але, як ви бачите, один інкубатор у нас вже вимкнений і другий інкубатор вже вимкнений. Хто дивився попереднє відео, то бачили, що з одного інкубатора ми переклали курчат в інший інкубатор і залишили тут тих курчат, які вилупились в цьому інкубаторі. А в цей інкубатор ми зложили всі яйця, які у нас залишалися. 3 яйця у нас було проклюнутих, і було у нас не знаю скільки яєць, які не встигли проклюнутися. Чому? Тому що на якомусь етапі яйця у нас просто завмерли. І так, більш всього мене цікавить ось цей інкубатор. І про нього я хотів би з вами поговорити. Дивимося картину. 3 яйця у нас було проклюнутих, 2 у нас вилупилося, одне у нас так і не вилупилося. Ось воно у нас проклюнулось, але воно у нас завмерло. Чому? Тому що, так як я і казав, ті курчата, які прокльовуються уже пізніше, ніж 20-ті сутки, з них не дуже великий буде толк і результат буде невтішний, навіть якщо вони і вилупляться. Хочете, кидайте в мене камінцями, хочете, розказуйте мені, що я тут придумую якусь дурню, але за, можна сказати, вже точно 5, а то навіть більше років інкубації, все-таки якийсь досвід у мене є. Ось дивіться курча, яке вилупилось в кінці 21-х суток. Пальці замерзли, нема чутливості, курча взяло і випало. Так, я думаю, що камера сконцентрувалась і вам буде дуже добре видно. Ось дивіться, яке воно. Курчатко начебто на перший погляд здорове, але дефект у нього все-таки є. Воно не має по всьому тілу такого лахматого пушистого оперення, як мають всі інші його побратими. По-друге, вилупилось воно пізніше і воно набагато слабше, ніж ті, що вилупилися раніше, у яких почався накльов на 20-ті сутки, і вони на початок 20-х суток проклюнулись, а на кінець 20-х суток уже вилупились. Ось дивіться, які вони активні, швидкі, вони шукають їсти.
Шукають пити, вони бігають, один одного клюють, роздивляються все, що навколо. Ось дивіться, які вони. Чудові, грайливі, активні курчата. Ось такі гарнесенькі наші ціпуньки. А ось те, яке вилупилось в кінці. Можете сказати, що є такі випадки, і здорових курчат таке також буває. Буває, але це буває дуже рідко. Так як я вже сказав, якщо у вас здорове материнське стадо, відібраний якісний інкубаційний матеріал, дотримано, можна так сказати, всі правила інкубації і режим інкубації, то результатом ви будете задоволені на всі 100%. Але якщо щось пішло не так, тоді будуть ось такі одиничні дефекти, але все одно вони у вас будуть. Ось курчатка, які вже готові переїжджати в брудер і підростати для того, щоб в майбутньому тішити своїх нових господарів смачними, корисними, поживними яйцями, які вони в подальшому будуть нести. Ну, а півники будуть смакувати комусь в бульйоні. Ось вам різниця. Інкубатор знову все ж таки зі своєю роботою справився на всі 100%. Курчатка всі грайливі, активні, здорові. Чому саме в цей період вилупляємо? Тому що якраз за зимові місяці курчатка наші виростуть, і на весну у нас вже будуть здорові, молоді, красиві курочки-несушки, які будуть радувати і харчовим яйцем, і інкубаційним. Але не всі це можуть собі дозволити, тому що все-таки потрібно їх гріти, потрібні умови, хоча б якісь невеличкі, але вони потрібні. Тому, хто має таку можливість, я би рекомендував спробувати ось такий осінньо-зимовий інкубаційний експеримент і почати виводити курчат хоча б для себе, а потім побачити, можливо, все-таки у вас вдасться і виводити не тільки для себе. Завжди кожного року я стараюся, щоб на Новий рік або на Різдво у нас вже були курчата, а в цьому році, як ви бачите, ми трішечки самі себе опередили. Починаючи ось з несучок. Індики наші вже дуже активно справляють там весілля, формують собі пари. Старі індички почали вже з молодими індиками там загравати, так що я думаю, що скоро занесуться наші індики. Якщо не буде покупця на інкубаційне яйце, то я буду закладати інкубаційні яйця в інкубатор. І будемо з вами далі продовжувати інкубацію в наших суперінкубаторах. Ось таких красивих коробочках. Приходили до мене друзі, знайомі. Все ще вітають мене з днем народженням, хоча вже пройшов майже місяць, але все одно приємно. Інкубатори наші так ось стоять, просто на підлозі, тому що не було де їх поставити. Просто стояли на підлозі, курчата тільки-тільки починали в них піщати. І вони питають, що це за чудо-коробка. А це така невеличка коробочка, яка називається інкубатор. Вони взагалі ніколи такого не бачили, не знали, що це така практична річ, яку можна поставити будь-де, а потім отримати ось такий класний букет. Тому, хто хоче займатися даним видом діяльності або даною справою по інкубуванню або підрощуванню птиці, молодняка, курчат, дуже популярним товаром у нас на даний момент є підрощена курочка-несушка, яку багато людей хотіло б тримати, але не знають, де її купити і кого саме купити. Продаються різні кроси, гібриди, але порід практично немає, тому багато людей шукають саме породу для свого домашнього господарства і хочуть купити у людей, які вирощують вдома самостійно на своїх кормах, для того, щоб це дійсно було те, що вони хочуть тримати в своєму господарстві. Ось така коробочка є досить практичною, зручною.
Є дві кнопочки, є можливість підключення до акумулятора, тому що мене також питали, чи є можливість підключення до акумулятора і що робити тоді, коли немає світла. Коли немає світла, є можливість підключитися до акумулятора. Плюс питали мене, як часто я підключаю інкубатор до акумулятора. Взагалі, якщо немає світла, то звичайно підключаю. Але, так як я вже казав, цей інкубатор є досить хорошою штукою, можна так сказати, тому що якщо ви уважно дивитеся і переглядаєте всі мої відеоролики, то ви бачите, що інкубатор виконаний з дуже якісних, хороших матеріалів, дуже гарно підтримує тепло, підтримує температуру, підтримує вологу, не дає холодному повітрю туди проникати, навіть коли немає світла, і зберігає тепло всередині до 6 годин. 4 години це 100%, а до 6 годин температура вже трішки починає падати. Але один раз, коли у нас дійсно не було дуже довго світла, інкубатори наші працювали рівно один день, не сутки, а просто день від ранку до вечора на акумуляторі. Все було нормально, температура набралася, інкубатор працював, не було ніяких збоїв, не було ніяких проблем, не було перебоїв і все було шикарно. Хто дивився мої попередні відеоролики, той всю картину міг бачити і бачити, як в цих інкубаторах проходить інкубація і як ми з ними працюємо. Тому я всім бажаю успіхів. І ще раз хочу повторитися, хто планував, пробував, пробуйте. Отримуйте результати. Нехай у вас все виходить. Якщо потрібна допомога, пишіть в коментарях, звертайтеся в особисті. По можливості буду відповідати, показувати відеоролики, будемо разом інкубувати, разом вчитися і добиватися успішних результатів в даній справі. Всім гарного, мирного дня, прекрасного настрою і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, нехай все у всіх буде добре і ще краще. Любіть, будьте любимими, кохайте, творіть, насолоджуйтесь життям. Всім пока і до нових зустрічей.